Саджати березу, готувати овочі, гриль і літній напій, а ще розмальовувати відра разом із художником Андрієм Фіголем будемо вже зараз. Рубрика «Всі в сад».
Доброго ранку! Сьогодні я в гостях у художника Андрія Фіголя та його дружини Ольги. Будемо саджати березу та розмальовувати алюмінієві відра. Добрий день!
Здравствуйте, так рады вас видеть.
Добрий день, Юля.
Привіт!
Это наша дочка Ангелиша.
Дуже приємно. Ну що, пішли саджати березу?
Ідемо садити березу.
Пойдемте.
Березу бажано саджати навесні або восени. Для них це найсприятливіша пора. Ми чекати осені не будемо, зробимо це прямо зараз. Наш саджанець пересадимо разом з ґрунтом із горщика, тож берізка має чудово прийнятися. Андрій викопує лунку за розміром горщика. Ось вона вже майже готова. Заливаємо водою. Води не шкодуйте, береза дуже любить воду. Для того, щоб не пошкодити коріння, горщик бажано розрізати. Андрій зараз покаже, як це правильно робити. Саджанець має залишатися трохи вищим над поверхнею землі. Кабачки, баклажани і солодкий перець нарізати вздовж і викласти на решітку. Соус для овочів дуже простий. Потрібно нарізати зелень і змішати її зі сметаною. Помідори цілими викладаємо на решітку. Після приготування овочі вже на тарільці поливаємо оливковою олією. Овочі солимо і перчимо тільки після приготування. Так вони збережуть свій сік і не стануть сухими. Овочі гриль. Інгредієнти: баклажани, кабачки, солодкий перець, помідори, сіль, чорний перець, зелень, сметана, оливкова олія. І ось наша берізка готова. Тепер треба її вчасно і щедро поливати. Рекомендується на один метр зросту берези три відра води. Це приблизно тридцять літрів.
Покажу, як з цього відра можна зробити прекрасний декор.
Колорити України.
Берези люблять компанію, тому їх краще садити по кілька одразу. Дуже добре, коли поряд з березою росте ялинка. Вона чудово підкислює ґрунт. Готуємо літній напій. Нарізати лимон кружальцями, полуницю часточками, додати м'яти і покласти в графин. Усі інгредієнти залити мінеральною водою. Цукор додати за смаком і перемішати. Лимонад інгредієнти: мінеральна вода без газу, полуниця, лимон, м'ята, цукор за смаком.
Все, готово.